Цієї ночі спільні патрулі міліціонерів і учасників народної самооборони охороняли порядок на міських вулицях. В рейді брали участь 20 загонів, у кожному по два міліціонера та два добровольця.
Даних громадян було перевірено щодо судимості, щодо притягнення до адмінвідповідальності. Дані громадяни на сьогоднішній день є не раніше судимі, які добровільно виявили бажання нести охорону громадського порядку.
Правоохоронці озброєні табельними пістолетами, а окремі бійці правого сектору – автоматами Калашникова та помповими рушницями.
Наші хлопці теж будуть озброєні. В першу чергу це та зброя, яка сьогодні знаходиться, ну, легітимно на руках, тобто зареєстрованої зброї.
Тобто, наскільки я розумію, це їхня особиста.
Це особиста їхня зброя. Я думаю, що воно принесе набагато більше користі зараз, тому що непростий час.
Більша частина добровольців з палицями, одиниці прикривають обличчя. До патрулювання нічних вулиць долучилися і автомайданівці. Містом курсує близько 30 машин, в яких теж знаходяться по два міліціонери. Всі активісти загонів самооборони та автомайдану пройшли інструктаж і допущені силовиками до охорони порядку.
Це підтвердження того, що міліція таки з народом. Це підтвердження дієве, це не слова на Майдані зі сцени, а це дія. Сподіваюся, що якби зі сторони міліції щира і надалі так буде. Дії самооборони – це реально так само дії правоохоронних органів, правоохоронних такі, які вони мають бути. Вони зараз охороняють порядок в місті. Вважаю, що правильно.
Вже сьогодні ввечері на вулиці Рівного повернуться і інспектори Державтоінспекції у спільних патрулях з активістами автомайдану. А спокій у дворах та й на тротуарах і надалі забезпечуватимуть міліціонери пліч-опліч з активістами самооборони. Дмитро Леонтьюк, Володимир Миколайчук та Ігор Пастушенко. Новини Рівного.